Казка про чарівні горішки з вулиці Кавова Смакота. В одному дивовижному місті пахло свіжою кавою і теплими булочками. На різних його вулицях жили горішки, кожен зі своїм смаком і характером. Були там вулиця Мигдальна, Арахісова, Фісташкова, Фундукова і Кешю. Але ця історія сталася зовсім не там, а на маленькій затишній вулиці Кавова Смакота. На ній стояла крамничка, де продавали горішки до кавових напоїв. Та мешканці міста зазвичай купували лише ті, які добре знали. І тоді Кешю, Фундук і Фісташки подумали: що ж, мабуть, прийдеться іти нам. Ми, напевно, не смачні. Тож одного вечора вирішили піти з крамниці і знайти місце, де їх полюблять. Вони довго ходили містом, пропонували себе у команди до різних ласощів, але ніхто не погоджувався. Горішки вже майже втратили надію. Коли одного дня до міста приїхала дівчинка Софійка, вона обожнювала експериментувати та шукати нові смаки. Побачивши сумних горішків, Софійка здивувалася. Та ви ж такі гарні! Може, просто вас ще ніхто не спробував правильно? Вона познайомила їх зі своєю мамою, яка працювала в кавовому будиночку. Разом вони почали творити дива. Із фісташки зробили ніжне зелене молоко, фундук додали у шоколадне печиво, а з кешю приготували крем до кави з ароматом кориці. Усім відвідувачам сподобались нові смаколики, і горішки вперше відчули, що їх цінують. А коли це побачили Арахіс і Мигдаль, вони теж захотіли спробувати себе у чомусь новому. Софійка з мамою вигадали для них чудовий рецепт. З арахісу зробили солоний соус до вафель і сироп до лате, а з мигдалю – ароматні топінги та кремові начинки до тістечок. Відтоді всі горішки мали свою роль у чарівному місті. Їх додавали у сиропи, топінги, креми й солодкі начинки. І щоб ніхто з них більше не сумував, мешканці вирішили назвати вулиці на їхню честь: Мигдальна, Арахісова, Фісташкова, Фундукова і Кешю. Так усі зрозуміли, що кожен смак унікальний. І навіть найменший горішок може зробити світ трішки теплішим і солодшим.